Я сьогодні хотів би говорити на одну тему, і я хотів би її назвати «Закон сіяння і жнив». Ми часто зустрічаємо в Слові Божому багато місць Біблії, де говориться про сіяння. Христос приводив притчі, в якій говорив, що вийшов сіяч сіяти, і він сіяв. І ми розуміємо, для чого це все відбувалося. Якщо ми хочемо щось отримати, ми маємо посіяти. Якщо ми хочемо мати врожай, нам приходиться сіяти. Якщо ми нічого робити не будемо, нічого й не виросте. Я думаю, що бага... Я думаю, що кожному із нас в нашому житті доводилось сіяти, правда? І ми знаємо, що це таке. Хтось на дачі, хтось на огороді, а можливо, хтось вдома садив квіти чи ще щось. Це процес, коли ми щось робимо для того, щоб щось було. І я хотів би читати одне місце Слова Божого, це послання до Галатів, шостий розділ, із сьомого по десятий вірш. Послання до Галатів, шостий розділ, із сьомого по десятий вірш. Не обманюйте себе, з Бога насміятись не можна. Що людина сіє, те й жатиме. Бо хто сіє для тіла свого, той від тіла жатиме тління, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не втомлюймося, бо свого часу своє жатимемо, якщо не ослабнемо. Тому-то, поки маємо час, робімо добро усім, а найбільше братам по вірі. Апостол Павло звертається до Галатів з такими словами і каже: не обманюймось. Ви знаєте, часто люди думають, що роблячи те чи інше, ми когось обманемо чи ще щось. Але ви знаєте, в таких випадках буває, що ми обманюємо самі себе. І апостол Павло пише і каже: не обманюйтесь, із Бога насміятись не можна. Що людина посіє, те вона буде жати. Звісно ж, апостол Павло тут говорить про духовні речі. Він не говорить про картоплю чи зерно, чи ще що, ні. Він якраз говорить про духовні речі, про наші дії, які ми робимо в нашому житті. І далі він каже, бо хто сіє для тіла свого, той від тіла пожне тління. Я думаю, ми розуміємо, що таке сіяти для свого тіла, правда? Дбати стільки про себе, про свій комфорт, дбати про свій достаток і не звертати увагу на інших людей. Ось це є сіяння для тіла свого.
І скільки б ми не збирали для себе, приходить час, коли людина залишає все і з собою не забирає нічого, правда? Я думаю, кожен з нас, ми бачимо ці моменти, коли людина залишає цей світ, вона з собою нічого не бере. Ви знаєте, часто помилково люди ще кладуть у гроб щось, хоча воно вже не потрібне. Ми не можемо взяти все те, що ми надбали тут. Але дивіться, що далі апостол Павло пише. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Апостол Павло, він наголошує за наші цінності. Те, що цінне для нас повинно бути, це сіяння для духа. Ви знаєте, я сьогодні хотів би більш розгорнути таку тему, як процес сіяння. Ви знаєте, люди часто думають, коли читають це місце, свого часу я так думав, що ну посіяв це, наприклад, оступився, згрішив чи ще щось, і це все посіяв. Ви знаєте, одного разу Бог мені так поклав таку думку, щоб я розібрався над тим, що таке сіяння. І перше, коли ми хочемо щось посіяти, перше, що ми робимо, ми плануємо, правда? Для того, щоб посадити огород, чи квітничок біля будинку, чи, можливо, вазон в квартирі, ми плануємо. Ми плануємо, який горшок ми придбаємо, що саме ми туди посадимо і що в нас виросте. Ми ніколи не робимо спонтанно, правда? Ми не приходимо на ринок і не беремо насіння будь-яке. Ми сплановано це все робимо і ми вибираємо саме те, що нам потрібно. Друге. Ми чекаємо часу, коли прийде час для того, щоб висіяти. Особливо ті, хто мають дачі, хто працюють на огородах, я думаю, ви чудово це розумієте, правда? Ну ніхто в січні місяці не сіє, правда? Є період, коли можна посіяти. І ми чекаємо цього періоду для того, щоб висіяти насіння, те, яке ми хочемо, щоб проросло, і для того, щоб був плід. Третє, ми готуємо ґрунт, в який будемо класти насіння. Коли ми сіємо, то ми ні в якому разі в траву не сіємо, правда, десь там в грудочок чи на асфальт. Ми не вийшли на наш огород, не взяли все насіння в одну руку і не розкидали його як попало, правда?
Ми приготували ґрунт, ми приготували основу для того, щоб туди покласти те насіння, яке ми хочемо, щоб проросло. І четверте, тільки тоді ми починаємо сіяти. І без оцих трьох перших процесів ми ніколи не сіємо, правда? Все це відбувається для того, щоб посіяти. І ми поклали насіння. І далі ми чекаємо, коли воно проросте. Далі, коли засуха, то ми поливаємо і так далі для того, щоб мати врожай. Ми прикладаємо зусилля для того, щоб щось отримати. І я хотів би наголосити, що сіяння, про яке апостол Павло говорить тут, це не є випадкові якісь моменти або спонтанні речі. Це ж ніяк не те, що сталося спонтанно, випадково, або так склались обставини. Апостол Павло говорить саме за сіяння, яке ми плануємо в нашому житті, яке ми чекаємо моменту, коли посіяти, і ми готуємо основу для цього сіяння. Сіяння – це запланований процес. Це те, що людина сплановує, те вона робить. І апостол Павло, він звертається і каже, хто сіє для тіла, від тіла пожне тління. А хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Ми повинні зважувати, що ми сіємо, і ми повинні підходити до цього ретельно. І апостол Павло, він закликає нас, він нас запрошує, щоб ми сіяли для духа. Дуже важливо сіяти духовні речі, коли ми живемо на цій землі. Я думаю, що не потрібно розповідати, що це таке, правда? Ми знаємо, що це таке. Ми чудово розуміємо, що це таке сіяти добро, а не зло. Ми все це знаємо. Але як часто нам не хочеться? Нам тяжко, ми втомлюємось. Ви знаєте, ми люди, ми в тілі, і ми втомлюємось. Ми часто робимо, робимо, робимо. І приходить момент, коли ми втомились, і нам вже не хочеться. Я хотів би ще звернути одну таку маленьку деталь на земні речі. Коли ми посіяли і почало рости, ще дуже багато ми доглядаємо за цим, правда?
Якщо тільки посіяти і залишити, нічого не буде. І сіючи добре насіння, ми не сіємо бур'ян, правда? Він сам росте. Те недобре насіння, воно вже є, і воно проростає. І коли сходить те насіння, яке ми сіяли, ми докладаємо масу зусиль для того, щоб зберегти його. Ми починаємо прополювати, ми починаємо доглядати, пізніше підв'язувати деякі культури і так далі. Нам потрібно працювати над тим добрим, що ми посіяли. Хоча, здається, ти ж посіяв добре, ну нехай росте. Недостатньо просто посіяти добре. За ним ще потрібно доглядати. І як би нам тяжко не було фізично, коли ми працюємо на нашому огороді чи на дачі, ми все одно розуміємо, що ми повинні це зробити. Бо якщо ми на півдороги зупинимось, даремна буде вся та праця, яка була зроблена. Якщо прийде літо і бур'ян почне рости, і ми його не будемо полоти, даремно ми планували, даремно ми обробляли той ґрунт, даремно ми сіяли, все це даремно. І ми фізично ми розуміємо, що нам потрібно далі працювати. Ви знаєте, те саме відбувається з духовними речами. Коли ми посіяли добро, ми часто думаємо, ну от воно виросте і все. Я хочу сказати, ні. Посіяв добро, і над ним ще потрібно працювати. І його потрібно доглядати, і потрібно все те зле, яке заглушає те добро, його знищувати. Потрібно молитися і так далі, щоб Господь проростив те, що нам вдалося зробити. Ми маємо працювати і працювати аж до жнив. Не потрібно залишати на півдороги. Я хотів би ще прочитати одне місце Слова Божого, де Єклезіаст в одинадцятому розділі із першого по шостий вірш пише чудові слова. Пускай твій хліб на пливучу воду, бо по довгому часі ти знайдеш його. Розділяй частину милостині твоєї поміж семеро чи й восьмеро, бо не знаєш, яка біда складеться тобі на землі. Як у хмарах повно води, то вони литимуть дощ на землю, а як дерево впаде на південь чи на півночі, чи до півночі, то воно там і лежатиме, де впало. Хто поглядає на вітер, тому не сіяти, а хто дивиться на хмари, той не жатиме. Так само, як не знаєш дороги вітру, і як в утробі вагітної утворюються кісточки, так не знаєш і творів Божих, а Він творить усе.
Зранку сій насіння твоє, і не давай ввечері відпочити руці твоїй, бо не знаєш, чи це, чи те буде удачніше, або чи те, чи це одинаково добре буде. Еклезіаст закликає, звертається до людей і каже: пускай твій хліб по водах. Не щось непотрібне, а хліб. І по довгому часі він повернеться до тебе. Ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра, тим більше через рік, як Бог продовжить життя. Але Еклезіаст каже, пускай по водах пливучих. Дивіться, він звертає наголос по водах пливучих. Тобто не пускай хліб так, щоб він біля тебе залишився. Ні. Пусти його туди, де він попливе. І по довгому часі він повернеться до тебе. Ти відпустиш, і хтось відпустить для тебе. Дивіться, що він далі закликає, що розділяй частини милостині твої поміж семеро чи й восьмеро. Не обмежуй себе. Не обмежуй себе тільки однією дією. Семеро, а то й восьмеро, розділяй милостині. І далі він каже, що як хмара повна води, то дощ іде, або ж як дерево впаде на південь чи на північ. Впало і лежить. Ви знаєте, можна зупинитись на одному місці, нікуди не рухатись, не прикладати ніяких зусиль і добре буде. Але ти будеш на тому місці, де ти стоїш. Ти будеш схожий, як те дерево, яке впало, і воно лежить, і воно не може піднятися. І дивіться, я хотів би ще раз зачитати шостий вірш. Зранку сій насіння твоє, і не давай ввечері відпочити руці твоїй, бо не знаєш, чи це, чи те буде удачніше, або чи те, чи це одинаково добре буде. Дивіться, що він каже, зранку сій, а ввечері не давай руці своїй відпочивати. Я ще раз повертаюсь до того, як я казав, що часто нам здається, ну я вже посіяв, я вже зробив, з мене досить. Нехай росте. Еклезіаст каже, ввечері не давай руці своїй відпочивати. Ми не повинні зупинятися на одній, двох чи трьох діях. Ні. Ми повинні розуміти, що зробивши одне, ми маємо почати інше. Зробивши інше, інше і так далі, ми не повинні зупинятися на одній добрій дії. Ми повинні продовжувати це робити постійно, кожного дня, кожної хвилини, бо ми не знаємо, що буде завтра.
Я думаю, що всі знаєте, я займаюся служінням медичної клініки. Дехто з членів церкви вже були на медичних служіннях, бачили це. І ви знаєте, у мене в житті бувають моменти, коли я втомлююсь. І мені здається, я вже більш не буду. Хай хтось інший робить. Ви знаєте, приходить момент, коли тіло наше, воно втомлюється. І нам здається, ну з мене вже досить. Достатньо. Хай ще хтось робить. І ви знаєте, тільки такі думки приходять, і я розумію, що я зупиняюсь, а це неправильно. Господь ще не каже «стоп». Господь каже «давай далі вперед». Але ми часто самі пригальмовуємо і думаємо, що з мене вже достатньо. Еклезіаст каже, вранці і ввечері не давай руці твоїй відпочити. Зробив вранці, прийшов вечір, роби далі. Тяжко буде. Ніхто не каже, що це легко. Ви знаєте, добро, воно прививається і робиться тяжко, правда? І ми бачимо по наших дітях, що те добро так важко прививається, а те зло десь береться, незрозуміло звідки. Не буде легко. Не буде легко сіяти добро. Не буде легко сіяти добре насіння. Не буде легко. Але ми маємо розуміти, що ми повинні це робити. Ми маємо це робити, і Господь, Він дасть сили і допоможе нам ще більше робити. Але саме основне, в нас має бути правильний мотив. І як в посланні до Галатів апостол Павло пише, хто сіє для тіла, від тіла пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Ось це наш, наша мотивація. Ми маємо мотивуватися тим, щоби сіяти для духа. І коли в нас буде правильна мотивація, Господь допоможе. Ви знаєте, в служінні Господь мені багато допомагав, і я дякую за це Богові. І якщо почати все розповідати, то недостатньо буде, мабуть, і дня. Але я хочу сказати, що Господь допомагає в тому моменті, коли тяжко. Він приходить на зустріч і Він допомагає. Саме основне, щоб у нас був правильний мотив. Якщо наш мотив сіяти добре, ми будемо це робити, і Бог в цьому допоможе. І я хотів би, щоб ми зараз помолились, попросили, щоб Господь дав нам бажання сіяти добре.
Щоб в нашому серці було бажання сіяти добре. Не треба просити можливості, Бог дасть можливість. Давайте попросимо, хай Господь вкладе бажання в серце кожного з нас, в серце моє, щоб ми мотивувались тим, щоб сіяти для духа. І ми від духа пожнемо життя вічне. Щоб ми сіяли добро, сіяли Слово Боже, щоб ми кожний день нашого життя ми сіяли тільки духовні речі, а не тілесні. Щоб бажання в нашого серця було робити саме це. Давайте встанемо і помолимось.